Школи, чи якісь спеціальні, чи викладачі щось написали? І які спеціальні?
Ну, я хочу, ми практично, якщо взяти за основу, значить, ну, загальноосвітня підготовка, у нас практично по кожному предмету загальноосвітньої підготовки, ну, є програмний матеріал, є ну, визначено цифрових технологій, і ми його використовуємо в повному об'ємі. Це загальноосвітня підготовка. На жаль,
Ні, лише ІКТ мене цікавить, ІКТ. Лише інформаційні технології. Ну, інформатика так.
да. А, інформатика. Ну, є предмет інформатики, ми відповідно займаємося, і викладач компетентний. Я, може, не зрозумів питання, але я хочу сказати, що
Я хотів чіткіше, підручники яких авторів використовуються для вивчення предмета інформатики? Можливо, ви пам'ятаєте, ні, то ні.
ну, зараз я не можу відповісти на це питання, тому що, ну, ближче це викладачу, який використовує, ну, я просто, ну, зараз не можу.
Дякую, дякую.
<laughs> Так.
Нічого страшного. Дякую вам, дякую.
Добре.
Дякуємо за доповідь і запрошую до слова Майбороду Людмилу Анатоліївну, наукового співробітника лабораторії дистанційного професійного навчання Інституту професійної освіти НАПН України. Людмила Анатоліївна, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Вікторія Аркадіївна, я попрошу вас завантажити мою презентацію, у вас вийде.
Так, зараз. Угу.
Тема моєї доповіді є сучасний стан самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання у воєнний час. Поки завантажується презентація, я почну, а далі вже потім вже по тексту. Ну, самостійна робота майбутніх кваліфікованих робітників є невід'ємною складовою змішаного навчання.
Угу, зараз.
В умовах інформаційного суспільства самостійна робота є багатомірним педагогічним явищем, яке не лише є методом або засобом навчання, а й на рівні з урочною є однією з форм навчальної діяльності здобувачів освіти. А у часи обмеженого доступу до очного відвідування навчального закладу стає основним засобом оволодіння навчальним теоретичним матеріалом.
Це?
У педагогіці не існує однозначного визначення самостійної роботи. Так, це не моя презентація.
Так, я вже бачу, що не ваше. Угу, перепрошую.
От, її розглядають як форму організації навчального процесу, метод навчання, засіб залучення до самостійної пізнавальної діяльності, вид навчальної діяльності. Самостійна робота сприяє не лише формуванню теоретичних і прикладних знань, практичних умінь і навичок, а й розвитку мислення, пізнавального інтересу, мовлення. Так, дякую.
Угу.
Так, да, зупиніть. <laughs> Наступний можна.
Так, наступний.
Вибачте, Вікторія Аркадівна, наступний, будь ласка. Значить, самостійна робота сприяє значить, розвитку мислення, пізнавального інтересу, мовлення, самостійності, здатності брати на себе відповідальність, самостійно вирішувати професійні завдання тощо. Правильно організована самостійна робота педагогічними працівниками та самостійність майбутніх кваліфікованих робітників у навчанні є запорукою володіння професійними знаннями, уміннями і навичками. Отже, з метою визначення сучасного стану та особливості організації самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників у закладах професійно-технічної освіти в умовах змішаного навчання у другій половині 2022 року лабораторію дистанційного професійного навчання Інституту професійної освіти НАПН України було проведено онлайн-опитання, в якому взяли участь понад 300 тисяч педагогічних працівників. Отже, організацію самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання педагогічні працівники вбачають у проведенні підготовчої роз'яснювальної роботи із здобувачами освіти, відзначили 61% опитаних, в завчасному складанні планів і програм самостійної роботи, постійному контролі самостійної роботи здобувачів, підготовці методичних рекомендацій самостійної роботи, здійсненні організації безпосередньо під час змішаного навчання, визначенні готовності учнів до самостійної роботи. За популярністю застосування організаційних форм самостійної роботи, будь ласка, да, наступний слайд, педагогічні працівники закладів ПТО відмітили 81% опитаних індивідуальну форму самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання, 55% зазначили групову, 25% фронтальну, 11% парну форму самостійної роботи.
Популярними видами самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання педагогічні працівники відмічають 76% опитаних виконання вправ, практичних завдань, спостереження, аналіз тощо, 74% опитаних виконання тестів, перевірочних, контрольних робіт тощо, 73% відзначили робота з текстом, опрацювання теоретичного матеріалу, конспектування, 26% відзначили підготовка доповіді, рефератів тощо, 23% відзначили виконання проєктів, творчих робіт, 17% відзначили виконання групових завдань і біля 10% це виконання дипломних робіт. До труднощів, що виникають у майбутніх кваліфікованих робітників при виконанні самостійних робіт в умовах змішаного навчання, педагогічні працівники відмічають відсутність бажання самостійно працювати, відмітили 56% опитаних. Відсутність технічних засобів, 51% опитаних відмітили цю труднощі. Невміння планувати роботу, час, 45% відзначили. Неможливість самоорганізовуватись, 42% опитаних відзначили цю трудність. Неможливість самостійно виконувати завдання, 20% відзначили, і не знають, з чого почати, біля 10% опитаних. Отже, підсумовуючи результати опитування, можна відмітити, що педагогічні працівники закладів професійної, професійно-технічної освіти загалом володіють загальними підходами щодо організації самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання. У 30% педагогічних працівників можна відмітити цілісний підхід до організації самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників. Вони використовують різні організаційні форми, види і методи самостійної роботи, здійснюють підготовку методичних рекомендацій самостійної роботи, визначають готовність учнів до самостійної роботи, використовують проєктні і творчі самостійні роботи тощо. Біля 50% педагогічних працівників обмежуються дотриманням формальної організації самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників, використовують одноманітні форми і види самостійної роботи. Біля 20% педагогічних працівників спостерігається ситуаційний підхід до організації самостійної роботи в умовах змішаного навчання. Також зазначені педагогічними працівниками труднощі, що виникають у майбутніх кваліфікованих робітників під час виконання самостійних робіт, зокрема, це відсутність бажання самостійно працювати, вміння планувати роботу, час, самоорганізовуватись, свідчить про відсутність системного підходу до організації самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників. Подолання зазначених труднощів ми вбачаємо в ретельній підготовці і організації самостійної роботи педагогічними працівниками, поступовому залученні здобувачів освіти до самостійної роботи, використанні підходів навчання від простого до складного, використанні різних форм, методів, видів, варіативних завдань самостійних робіт тощо. Від вдало підібраних завдань, аудиторних та позааудиторних самостійних робіт залежить успішність їх виконання, мотивованість майбутніх кваліфікованих робітників до навчання, їх вміння працювати самостійно і планувати власний час, володівати професійними знаннями, уміннями, навичками. Вище зазначене зумовлює потребу в нашому подальшому дослідженні і розробці методики самостійної роботи майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, я з задоволенням відповім. Дякую.
Дякуємо вам. Людмила Анатоліївна, питання? Так, поки немає. Так, враховуючи час, що ми вже працюємо більше 3 годин, скажіть, будь ласка, чи є серед наших учасників доповідачі, які наполягають на доповіді?
Дякую.
Оскільки ми час вже вичерпали, але все-таки, можливо, варто дати комусь можливість виступити. Хто бажає все-таки і наполягає на виступі?
Нема бажаючих.
Немає.
Гарно всі виступали, гарно сказали, молодці.
Дуже дякуємо за активну участь, за роботу, за ініціативність, за те, що щодня працюєте над підвищенням якості професійно-технічної нашої освіти. Олександр Дмитрович, вам слово, прошу. На завершення. Так, мабуть, немає зв'язку у нас з Олександром Дмитровичем. Микола Анатолійович, можливо, вам є що сказати?
Так, звичайно, ми зараз якраз ось працюємо з Людмилою Олександровною над рекомендаціями, які щойно ми почули від вас.
Так.
Тому ціла, так би мовити, можливість висловити свою певну точку зору. І перш за все хотілося б сказати, що на сьогоднішній день ось цей аспект цифровізації і те, що є дотичним до нього, це організація дистанційної освіти і ще трішки поєднання традиційної і дистанційної, це змішане. Оцей увесь комплекс сьогодні фактично формує нову парадигму освіти. Да? Ми чомусь боїмося про це говорити, але фактично на сьогоднішній день елементи змішаного і дистанційного, ну, змішаного навчання, вони фактично стали основою організації освітнього процесу в закладах професійної, професійно-технічної освіти. Від цього вже нікуди не можна подітися. І разом з цим необхідно чітко вибудовувати нові методичні підходи, системи, які будуть дозволяти організовувати повністю нову організацію цього освітнього процесу. Ось щойно виступав шановний Василь Михайлович, да, він якраз сказав на те, що наявність матеріальної бази дає можливість прискорити процес цифровізації освіти. І це виступає важливим таким чинником. Але разом з тим і підтримуючи ось інформацію, яку шановний академік нам Андрій Миколайович навів, це те, що все ж таки тут повинна бути і рука держави потужна, тому що централізовано ці всі заходи повинні відбуватися. Ось актуалізація проблеми наявності навчальної методичної літератури для здобувачів професійно-професійно-технічної освіти – це є критичним елементом. Ось я щойно почув, що цифру все ж таки 2003 рік і 2023 рік для інформаційних, в лапках, цифрових технологій – це критична дата, оскільки оновлення даних відбувається раз на 1,5 роки, наскільки я знаю, в цій галузі. То уявіть собі, тобто підручник відстав фактично, умовно кажучи, в скільки там, в 6,5 разів він відстав від реалій, яких він повинен. Ну, це просто дивина, що система освіти не відреагувала належним чином на такі заходи. Зрозуміло, що в різних галузях відбувається певне подвоєння знань, але мені здається, на рівні все ж таки загальної освіти, та, яка викладається з точки зору математики, фізики, то там дані, якщо вони 20 років назад були певні, то ці закони не змінилися взагалі. А закони алгоритмів теж не змінилися. Це алгоритми, верніше, кібернетичні закони і структура алгоритмів не змінилась. Але технології, якими подаються ці всі елементи, змінилися.
І я вважаю, що ми повинні виступити з потужною такою пропозицією стосовно того, що необхідно переглядати методичні аспекти організації сучасної системи освіти.
Так.
Вона вже змінилася. Тепер необхідно і науковцям, і викладачам теж змінювати її. Але, наскільки я знаю, Вікторія Аркадівна, за публікаціями, які були надіслані в оргкомітет, вже підготовлені певні рекомендації. Тому,
Проект рекомендацій, так. А якщо дозволите, я їх озвучу.
шановні колеги, тому я хотів сказати, шановні колеги, якщо є можливість, я хотів би, щоб Вікторія Аркадівна якраз і ці ось наші узагальнені рекомендації зараз озвучила. Дякую, Вікторія Аркадівна.
Дякую вам. Ну, по-перше, хочу зазначити, що в ході нашого вебінару ми для себе ось виокремили певні проблеми, які ось стосуються саме цифровізації освіти, зокрема професійно-технічної освіти, професійної, професійно-технічної освіти. Це відсутність державного нормування визначеного статусу, дистанційного змішаного навчання, це системний розвиток цифрової компетентності, недостатній, так? І безсистемний розвиток цифрової компетентності педагогів та здобувачів освіти. Це проблема стандартизації цифрових освітніх ресурсів, об'єднання та координація зусиль педагогів, науковців в сфері цифровізації освіти зі створення і використання цифрових освітніх інструментів. Це поширення позитивного вітчизняного міжнародного педагогічного досвіду застосування цифрових технологій через відкриті спеціалізовані електронні платформи. Це питання академічної доброчесності в цифровому освітньому середовищі. Ось, якщо є доповнення, прошу, будь ласка, щодо проблем, які ми ось позначили для себе на даний момент. Щодо напрямків, як...
Можна
Ага, так, так, Андрій Миколаївич, прошу.
я вибачаю, я хотів додати два слова. Ну, перш за все, чудово погоджуюся я з думкою Миколи Олександровича. Ось, і мені сподобався ваш, Вікторія, вислів, безсистемна координація така, так. Ви розумієте, якщо людина чи корабль не знає, куди йому їхати, то їй любий вітер не попутний. Ось таким чином має перш за все бути визначені якісь такі реперні точки нашого руху в цифровізації. Ну, давайте лише говорити поки що про професійну освіту. Дякуючи старанням наших фахівців, ми все-таки зробили, і оті жахливі цифри, що 2003 рік остання книжка, а зараз в 2023 вона з'явилася. Я іще раз хочу наголосити і подякувати і працівникам лабораторії, і професору Лузану, і професору Пригодію за дискусії, які спонукали, і ми разом там, ну, перш за все, з нашим колективом, удалося таки виштовхати з залученням спонсорів оцю всю останню книжку з інформаційних технологій. Так, Настільки бурхливо розвиваються ці інструменти. Ну ось дивіться, хмарні технології, ми без них вже ні в ліс, ні по дрова. А вперше термін з'явився в 61-му році. Тобто за час нашого життя відбуваються такі революційні зміни, і потрібна особлива увага. І я оце дуже прошу, можливо, я пізніше зредагую редакційно це, що до цього має бути підвищена увага, скажімо, і в нашому інституті в тематиці наукових досліджень, і в цілому в МОН. Це потужний інструмент, який не лише дозволяє добувати нові знання, що з'явиться безумовно з появою штучного інтелекту, який прийде в освіту, а і зараз як інструмент для передачі цих знань. Ось. І оце дуже, дуже важливо, щоб воно відбулося в наших рекомендаціях. І якщо дозволите певні враження від цього нашого вебінару, який відбувається активно, дуже приємно, що приймають практичні працівники і директори професійних цих закладів. В цьому, знаєте, воно все починається з першої особи. Якщо першій особі або директору коледжа, чи там професійно-технічного училища, чи як, не цікаво це, чи, як кажуть в народі, по барабану, ніколи там не буде справи. Надо ось як... Тому це питання ІКТшної, як називається, назвати, це вже не компетентність, а ІКТшної якби, уваги перших осіб, треба наголосити, що вона звідти і починається. Ну, не можна закликати викладачів, що ви ІКТ підвищуєте, ви працюєте, ви використовуєте, а самі керівники районного рівня чи директори інститутів, ну і так сказати, не до цього. Вони, як, знаєте, як ото раніше в 17-му році був клич, значить там всі обуч, всі мають навчитись читати. І зараз так, і нам теж потрібно весь час підтягувати цю нашу ІКТ-компетентність, і ми це маємо десь закласти цю думку в наші рекомендації. Дякую.
Дякуємо і вам. Тепер я щодо рекомендацій перейдемо, так? Рекомендації, які стосуються такого загальнодержавного рівня, це розробити відповідні законодавчі акти, державні програми, концепції, що визначають правовий статус змішаного та дистанційного навчання, використання програмних цифрових продуктів. Налагоджувати співпрацю органів державної влади і місцевого самоврядування, закладів освіти, громадських організацій для забезпечення права на освіту людям, постраждалим внаслідок воєнних дій на території України.
Регіональний рівень. Сприяти розвитку неформальної освіти, підтримці та реалізації регіональних муніципальних програм щодо дистанційної освіти, активної реабілітації тимчасово переміщених осіб, а також для осіб, які мають обмежений доступ до ринку освітніх послуг. Закріпити пріоритетність формування та розвитку цифрової компетентності здобувачів освіти та педагогічних працівників. Що ви зазначали, так. Сприяти проведенню наукових досліджень, спрямованих на науково-методичне обґрунтування дистанційного та змішаного навчання, системи розвитку цифрової компетентності педагогічних працівників та здобувачів закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, сприяти неперервному розвитку цифрової компетентності педагогічних працівників закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, використанню цифрових технологій у системі методичної роботи, в процесі підвищення кваліфікації та в міжкурсовий період підвищення кваліфікації з використанням різних форм самоосвіти. Ну і рівень закладів освіти, поширювати практику проведення тренінгів, вебінарів, майстер-класів з педагогічними працівниками закладів професійної, професійно-технічної освіти з проблем використання цифрових технологій, узагальнювати і поширювати позитивний педагогічний досвід впровадження цифрових технологій в практику роботи закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, розробляти відкриті цифрові освітні ресурси, систему інформаційно-методичної підтримки педагогічних працівників з питань організації змішаного та дистанційного навчання і поглиблювати міжнародне співробітництво в галузі цифровізації професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти, виконувати спільні міжнародні проекти з цифровізації освіти. Ось так це виглядає наш проект рекомендацій. Просимо доповнення, пропозиції, зауваження. Чи все ми врахували?
Чудові. Я це врахували. Дозвольте лише, може, попросити там десь через кому додати таке.
Угу.
Пам'ятаєте, я говорив про те, що давно вже за кордоном при підготовці вчителів якось цю цифрову складову поширюють. Ну, скажімо, окрім інформатики, курсу, там і бази даних, і трошки про програми, десь так намікнуть, чи не пора вже і нам в педагогічних університетах, яких, як я пам'ятаю, 18 чи 22 по всій Україні, щоб фахівці, які виходять, вчителі, це я думку озвучую, не редакцію, а думку, ну, скажімо, там викладач географії, чи математики, чи значить, там фізики, а йому трошки додати оцих цифрових компетентностей. І ще, будь ласка, там, коли оце я говорив про підвищення ролі регіональних методичних служб профтехосвіти, про цифровізацію, теж би десь би вставити, щоб вони якби осторонь не стояли. Вони в регіонах певним таким переліком професійних закладів керують, ну як керують, в методичному плані, в організаційному, хай би вони посилили свою роль, ну, скажімо, якимось чином стосовно права цифровізації навчання. От така якась думка. Оці дві думки, якби десь вкласти, був би вдячний.
Угу.
Дякую.
Дякую вам. Будь ласка, ще доповнення.
Слава Богу, нема. Будемо.
Чи всі учасники погоджуються з таким формулюванням, яке з проектом нашим? Якщо будуть якісь думки, будь ласка, надсилайте нам, мабуть, ну, протягом сьогоднішнього дня ще пропозиції та зауваження. Так, на адресу ldpn@ukr.net.
Добре, добре.
Угу. Будемо чекати, щоб ми вже до завтра їх сформулювали і озвучили на пленарному засіданні.
Добре.
Все, будемо прощатися.
Да, дякую всім за плідну працю.
Завершувати.
Миру нам всім. Дякую.
Дякуємо і до наступних зустрічі, звичайно.
А ми дякуємо нашим
Гарного вечора і тихого вечора.
ведучим дякуємо і пані Вікторії, і Гуменному за прекрасне таке можливість висловитись і поговорити, і трішки час перебрати, бо всі хотіли сказати. Дуже-дуже дякуємо. Гарного дня і здоров'я.
Навзаєм, тримаємося.
Все, дякую, до побачення.
До побачення. До завтра. Запрошуємо на пленарне засідання всіх завтра. Все.
Дякуємо.
Приємного вечора.